Друзі, привіт! Наближається свято Пасхи. Хочу поділитися рецептом нашої сімейної паски, яку ми печемо з покоління у покоління. Завжди смачна, в міру солодка, волога, ніжна, ну чудо, а не паска. Не буду багато розказувати за атмосферу, у якій має готуватись паска. Скажу одне – любов та спокій у вашій душі та у вашому серці. Найперше, що потрібно зробити, це залити родзинки окропом, залишити їх на 30 хвилин, потім злити воду та просушити. Також я одразу включаю духовку, щоб у кухні було тепленько. У молоко кладу свіжі вологі дріжджі, змішую. Яйця змішую з цукром і щіпкою куркуми. Якщо не хочете куркуму, не обов'язково додавати. З'єднюю яєчну та молочну суміш. До молока кладу насіння ванілі, або ванільний цукор, або ж есенцію, що у вас є. Додаю розтоплене вершкове масло, перемішую. Також обов'язково кладу сіль. У два підходи вмішую просіяне борошно. Замішую тісто звичайним ручним міксером з такою спіральною насадкою. Якщо ви замітили, моя паска безопарна. Це економить час, але на смак ніяк не впливає. Також моя паска в міру солодка. Якщо ви любите солодшу паску, додайте більше цукру. До мого рецепту можна додати або 2 столові ложки меду, або ще 100 г цукру. Більше не можна, тому що вона рідне. Залишаємо тісто підрости на 1,5 години. Тісто вимішуємо близько 30-40 хвилин. Я вимішувала спочатку міксером, а потім руками. Сьогодні я буду додавати у пасочку родзинки, які я попередньо залила окропом. Вони висушились, суху вишню і буду нарізати зараз курагу. Тісто гарно піднялось, викладаю його на стіл змащеним олією та вмішую родзинки, порізану курагу та сушену вишню або ж цукати, як вам більше буде смакувати.
Вмішую акуратно, допоки вони не будуть рівномірно по усьому тісту. На цьому відео я печу паски на пів порції, а в рецепті буде на цілу порцію пасок. Розказую, скільки грам тіста потрібно на різні форми, які є у мене. Як бачите, у мене на відео стоїть 4 форми, 2 більших і 2 менших. Більші форми 16 см у діаметрі, і я накладаю в них 550 грам тіста. У меншу форму, вона 14 см у діаметрі, я кладу 450 грам тіста. Наголошую, це форми, у котрих я випікаю бісквіти, вони вищі від паперових. Тому у паперові потрібно класти на 40-50 грам менше тіста. Формую колобочки, підгинаю тісто вниз. Форми внизу застелені пергаментом, а боки злегка змастила олією. Залишаю тісто, щоб піднялось у формах на годину, покрила рушничком. Тісто має піднятись до країв форми. Змащуємо яєчком та кладемо випікатись у розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. Після випікання паску охолоджую у формах. Виймаю ось таку красу. Пасочки в мене, звісно, засміялись, а причина в тому, що потрібно було, щоб вона більше піднялась у формі. А я поспішила і заскоро поставила їх у духовку, тому вони в мене ось такі усміхнені. Хотіла перезняти відеорецепт, але вирішила залишити як є. І таке у господинь буває. Тож залишу вам фото минулорічних моїх пасочок. М'яка, волога, як пух, дуже смачна. Декоруємо за бажанням. Я розтопила маршмеллоу із водою. На 100 грам маршмеллоу я брала 2 столові ложки водички. Розтоплювала його у мікрохвильовці імпульсами по 10 секунд, перемішувала і добилась ось такої консистенції.
Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним та вам сподобався мій відеорецепт пасочок. Якщо будуть у вас якісь запитання, обов'язково пишіть про це в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте пальчики вверх. Це дуже-дуже потрібно моєму каналу, щоб його побачило більше людей та моє відео було у рекомендаціях для інших людей. Я безмежно вдячна усім за те, що підтримуєте україномовний контент і також мій канал. Дякую усім, хто додивився відео до кінця, і, як завжди, я вам бажаю, готуйте та смакуйте і радуйте своїми творіннями своїх рідних та близьких. Вітаю вас сьогодні з таким великим і святим весняним святом. Усіх із вербною неділею я вам бажаю щастя, радості та тепла у душі.